Дорогі мої батьки, доброго вам усім дня! З вами сьогодні знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми, як завжди, будемо говорити про ваших діточок. Сьогодні ми будемо говорити про тих діточок, які в даті народження мають числа 1, 4 і 7. Що дають вашій дитинці оці числа? Що вони дають дорослому, я вже розказала у відео, яке є на моєму каналі. Ви, будь ласка, подивіться його теж. Це просто буде доповнення до цього відео, щоб ви краще розуміли, які ці люди, які мають одиничку, 4 і сімку, і який у них потенціал є завдяки присутності в їх числі народження ось цих чисел. А тепер от трошки про ваших діток. Що їм дають оці числа 1, 4 і 7? Знаєте, тут є такий малесенький нюанс. Ваші дітки будуть сприймати весь матеріальний світ, який біля вас, біля них, як норму, як те, що так воно має і бути. І зазвичай у таких діток, в яких є одиничка, четвірка і сімка, у них є багато з цього матеріального світу. У них є і хороші якісь іграшки, і гарна одежа, і взуття, і з їжі щось краще, щоб з'їсти, як то кажуть, і комп'ютер. Ну, от такі ці дітки вже попадають в таку ситуацію уже з дитинства. Чому так відбувається? Тому що матеріальний світ ніби хоче їх зразу до себе затягнути. Тому що оці числа, вони якраз представники такого серйозного матеріального світу. І в майбутньому вони дадуть вашим діткам і процвітання, і статус, і повагу від людей. От прив'язаність до цього матеріального світу таку сильну. Треба цими числами правильно скористуватися для того, щоб запобігти таких не дуже гарних можливостей, здібностей, я не знаю, ситуацій, які можуть скластися в житті потім. От зараз якраз я про це трошечки вам і розкажу.
Оскільки от дітки будуть дуже прив'язані до матеріального світу, треба уже з самого дитинства от в їх виховувати оце співчуття до інших діток, до інших людей, що в когось може цього не бути. І вони мають бачити, що цей матеріальний світ, він не у всіх, це не норма для всіх. А в когось може не бути комп'ютера, не може бути іграшки якоїсь дорогої. І виховувати у них оце вміння поділитися, вміння запросити в гру, вміння через оці матеріальні речі навіть подружитися з кимось. Тому що ці дітки, які будуть біля них, і вони будуть інші, чогось не мати, вони їм будуть відкривати оцей матеріальний світ, може, з якогось іншого боку. А ще із-за того, що вони будуть над чимось там переживати, може, десь будуть плакати, то і серце дитини вони будуть зовсім по-другому розвивати, вашої дитини я маю на увазі. Тому що оця прив'язка до матеріального у неї буде дуже сильна. Значить, треба навчити її бачити красу природи. Вона буде бачити красу речей. Дуже добре. А от бачити красу природи ви її маєте навчити, розширювати горизонт вашої дитини, дати їй розуміння того, що життя складається не тільки з матеріального. Подивись, яка хмаринка гарна на небі. Давай послухаємо цю пісню, як гарно тут затанцювали ці хлопці і так далі. Оце звертати весь час увагу на нематеріальні речі, а на те, що викликає у них співчуття, почуття, те, що їм може сподобатись, коли вони на щось дивляться, коли вони можуть щось послухати і від цього бути вражені. Ось на це обов'язково треба звернути увагу. Якщо ви цього не будете робити, оцей матеріальний світ їх так до себе затягне, що вони будуть сприймати світ навколо себе, ніби так, що всі їм щось повинні. І оцей потяг до матеріального світу у них буде дуже сильний, вони будуть вимагати у батьків таку-то там книжку, таку-то якусь шоколадку особливу, ну, щось от таке з матеріального світу, ну, те, що викликає у них такі сильні почуття.
З дитинства ці дітки будуть з задоволенням включатися в якусь роботу, тому що ці числа їм дають ось такий практичність і діяльність. Через те їм буде подобатися дуже щось робити. Але при цьому не думайте, що вони будуть включатися просто так. Якщо подобається, так, будуть робити, будуть задоволені. І тут від вас просто треба обов'язково похвалити дитину, подякувати їй за те, що вона щось особливе зробила. Коли дитина включається в роботі, чим старше вона буде ставати, тим більше вона буде розуміти і легше буде вона розуміти, що вона хоче включатися в роботу за хороші гроші, за статус якийсь певний, за те, що повагу більшу вона буде мати від людей, коли зробить якусь певну роботу. Це буде її мотивувати, але в деяких випадках вона буде більше, оце все буде її затягувати ще в той матеріальний світ. Особливо, коли ви будете заставляти її щось робити проти волі. А оскільки основною мотивацією, на яку дитина буде краще реагувати, це буде те, що ви їй за це щось пообіцяєте матеріальне, ви дуже швидко це зрозумієте, і ви будете давати їй оце матеріальне за те, що вона не хоче робити. Я хочу, щоб ви дуже добре зрозуміли оцей момент. Коли дитина народжується, немає поганих дітей, правильно? Діти прекрасні, вони хочуть робити добро. А звідки потім беруться оті хабарники? О саме тоді, коли ми даємо їм зрозуміти, що те, що вони не хочуть робити, те, що їм не подобається, те, що вони рахують, що це недостойно робити, а ми їм даємо за це якусь матеріальну винагороду і ніби даємо дозвіл на це. І потім можна взяти гроші і за те, що ти знаєш, що це неправильно робити, але тобі гроші дають, і ти їх береш. Оце дуже велика така <clears throat> Небезпека от в ситуації з цими дітками. Обов'язково зверніть на це увагу. Більше хваліть їх, от як мотивацію це подяка. Більше мотивуйте їх статусом, що я без тебе не справилась би. Дивися, ти справжній майстер. Підкреслюйте оцю їх значимість, щоб це мотивація була не тільки матеріальною, а й ще от більш такою духовною, скажімо так. Тому що коли ви будете їх заставляти щось робити з неправильною мотивацією, ну, вони будуть ставати все більше впертими такими, от, більше буде появлятися агресія. І ну, як в дитини появляється оця така впертість, агресія, то вона до себе притягує, ну це ж як гриб, вона до себе притягує точно таких самих діток. Оце невдоволення якесь. І тоді що виходить? Що є якась компанія дітей, тих, яких ви зовсім не хочете бачити біля вашої дитини. Тому будьте з цим дуже уважними. Навпаки, старайтеся звертати увагу вашої дитинки на тих дітей, ну, які, можливо, не роблять щось руками, які, ну, десь такі мрійники, які багато читають, багато думають над чимось. Ну, в школі їх можуть там ще називати ботаніки, да? От, зануди. От вони більш чутливі до цього світу, який вашій дитині, можливо, ну, ще не дуже розкритий. То за допомогою цих діток, за допомогою спілкування з ними, у вас буде можливість розширити світ вашої дитини. Стежте за тим, з ким вони спілкуються, тому що ваші діти як будуть копіювати вас, для того дітки, ну, прийшли в цей світ, так, діти, вони копіюють нас, вони копіюють так само інших діток. І таким чином вони розширюють свої можливості, розширюють бачення того світу, який біля них. І для ваших діток, от в цьому випадку, це буде дуже хороша така робота від вас.
Що ще можна сказати в цьому випадку? Ви знаєте, мені дуже подобається, що в Італії є такий звичай дарувати от невеличкі подаруночки дітям. Кудись ви поїхали в якусь подорож. Ну, є дуже багато таких мілких речей, які можна привезти з тої подорожі і подарувати друзям. Ну, дитинка може подарувати своїм друзям. Це дуже сильно от їх розвиває з точки зору оцих відчуттів, коли вони бачать радість, коли вони розуміють, що вони можуть за допомогою матеріального світу дарувати іншим людям радість, часточку якогось щастя, хорошого настрою. Це обов'язково треба робити. Є у вас якісь цукерки в кишені чи в сумці, а ви підійшли, де ваша дитинка з компанією якихось друзів. Дайте йому ті цукерки, хай він пригостить своїх друзів. От такими маленькими жестами, коли він ділиться своїм матеріальним світом з іншими дітьми і дарує їм при цьому щастя, зробить з нього, ну, дуже класну людину, яка потім буде мати бажання зробити щось корисне для людей, зробити це корисне для великої кількості людей, тому що він тоді буде розуміти, що чим більше користі я принесу іншим людям, тим більше мені буде повага, тим більш вищим буде мій статус. І таким чином у нього буде бажання робити щось велике в цьому житті. Не просто там якусь мілку фізичну роботу виконувати, а створювати якісь бізнеси. Хай вони будуть такі виробничого якогось характеру, але вони будуть вже набагато більші, ніж просто щось маленьке робити в якомусь маленькому підприємстві. Обов'язково <clears throat> про це пам'ятайте. Пам'ятайте про те, що ці дітки можуть не дуже добре розуміти інших людей, які навколо них. І допомагайте їм проговарювати з ними, от що може відчувати він, що може відчувати інша людина, от в тому випадку, коли він щось приємне для неї зробив, щоб теж розвивати оцей його внутрішній такий світ.
почуттів, відчуттів, оцю сердечність, яку матеріальний світ не має вкрасти у вашої дитини. Потенціал робити щось матеріальне, значне у вашої дитини дуже високий. Пам'ятайте про це, розвивайте його, але розвивайте правильно. Я надіюсь, що мої поради сьогодні вам були корисними. Якщо ви щось хочете більше знати про свою дитину, знайте, що я завжди буду рада з вами поспілкуватися, подивитися матрицю. Дані про те, як зі мною з'єднатися, є під кожним відео. Найчастіше я спілкуюся через Telegram, коли ви мені напишете щось в особисті повідомлення, або через мій канал у Telegram. Там теж у вас є можливість зі мною з'єднатися і написати якийсь коментар. Ну, а на цьому сьогодні з вами прощаюся. Усім вам доброго, ясного, сонячного дня і дружби з матеріальним світом.